Всім привіт, з вами Кіко Кирил, і ми продовжуємо дивитися на нову обнову в Simple Sandbox два на Хеллоуін. Що ж, почнемо дивитися на пропи. А тепер ще й на зброю. І абсолютно на скін. Ну, трохи виглядить. Виглядає досить страшно. Ну, скоро будуть і італійські брейнроти. І ще і нова обнова на Хеллоуін. Може, там буде гарбуз взрив, а ще є машина така нова з пушкою. Та гелікоптер. Ой. О, і ще хеллоуінське паркур. Думаю, ви не пропустили моє відео. Ну що ж, з вами прощаюся. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та ще й написати коментарі. Бувайте!